Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1205 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати систему рівнянь. Почнемо з першого. Так, 4 в дужках х плюс y, так, мінус 8y дорівнює мінус 4. Добре. І 7 <clears throat> y плюс 1 мінус y плюс 3 дорівнює 19. Система. Так, в чому тут нюанс? Треба розкривати дужки, тобто згадувати розподільну властивість множення. Так? Бо як у мене деякі діти кажуть, фейерверк, так? <laughs> Ну добре, поїхали. 4 помножити на х, це буде 4х, плюс 4y, так, помножити, мінус 8y дорівнює мінус 4. Так, у другому так само феєрверк 7y, так, плюс 7, тому що 7 на 1 буде 7. А тут мінус перед дужками, тому змінюємо знаки на протилежні. Були додатні, стануть від'ємні. Так, мінус y мінус 3 дорівнює 19. Система. Зводимо подібні доданки. Ось тут у нас з y, так? Так, ось тут трошечки подвинемося. 4х. 4 мінус 8, від меншого віднімаємо більше, значить буде мінус 4y дорівнює мінус 4. Боже, прям ідеально. Так, ось тут у нас 7y мінус y, це буде 6y, так? Далі 7 мінус 3, це буде 4, плюс 4, так? І дорівнює 19. Шкода, що не парне. Так можна було поділити на 2. Але ми бачимо, що ми можемо поділити на 4, так? Перше, просто ідеально все. Так, у нас буде х мінус y дорівнює мінус 1, так? А друге без зміни. 6y плюс 4 дорівнює 19. Система. Так, ну що, виражаємо. Я пропоную х дорівнює. Так, y переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. І ми розуміємо, що буде мінус 1 плюс y. Тому легше написати y мінус 1, так, поміняти місцями. У другому, стоп, а десь я загубила х.
А, ні, все нормально. Так? Ікса у нас і не було, пробачте. Так, <laughs> буває. Значить, у нас 6y. Це називається розв'язую разом з вами. Так, дорівнює 19 і 4 переносимо з протилежним знаком. Яке некрасиве число, правда? Ну ладно, нічого страшного, справимося. Так, х дорівнює, тут залишаємо те саме, все правильно зробили. А тут буде 6y дорівнює 15. Чому ж я кажу, що у нас 15 не ділиться, так? Добре, отже, х дорівнює y мінус 1, а y дорівнює 15 шостих, так? Ділення. Можемо що зробити? Скоротити на 3. Це буде 5, це буде 2. Тобто у нас виходить х дорівнює y мінус 1, а y дорівнює 5 поділити на 2, це буде 2,5, так? Система. Отже, х дорівнює, замість y підставляємо 2,5 мінус 1, так, а y у нас залишається той самий. Так, ну, мінус 1 це буде 1,5. Х дорівнює 1,5, а y дорівнює 2,5. Так, це буде розв'язок першого. Переходимо на другий. Так, у нас 8х плюс y мінус 12y дорівнює 6. Так, 6 у дужках 3х мінус y плюс 18х дорівнює 13. Шкода. Зараз поясню чому. Тому що 8, 12 і 6, а у нас також не можемо скоротити на щось спільне, так? На 4. Хіба що, чому? На 2 можемо, щоб менше було. Так? Так, що у нас вийде? У нас буде 4, залишаємо х плюс y мінус 6y дорівнює 3. Ми просто поділили на 2, щоб менше було. Так, і друге також напишемо поки що без зміни 3х. 13 тут. Некрасиве. Ну, добре. Плюс 18х дорівнює 13. Ну, все, добре. Розкриваємо дужки.
Так, 4 на х. У нас буде 4х. 4 помножити на y плюс 4y мінус 6y дорівнює 3. Є. Так, 6 помножити на 3х, це буде 18х, 6 на мінус y, мінус 6y, плюс 18х дорівнює 13. Прекрасно. Зводимо подібні доданки. Так, тут у нас y так подібні, тобто у нас буде 4х. 4 мінус 6, від меншого віднімаємо більше, тобто буде з мінусом 2y дорівнює 3. Так, ну скоротити, на жаль, також на що не можемо. Так, а тут у нас 18, причому додаємо. У нас буде 36. 36х мінус 6y дорівнює 13. Так, ну що, я все ж таки пропоную щось виділити з першого, бо воно трошечки легше. А може, я так думаю. Так, давайте 4х, так, дорівнює, тому що буде з плюсом 3 плюс 2y. Друге пишемо без зміни. 36х мінус 6y дорівнює 13. Система. Так, х дорівнює дріб у нас 3 плюс 2y поділити на 4. Так, у другому підставляємо значення замість х. Так, у нас 36, так, помножити на дріб 3 плюс 2y поділити на 4 мінус 6y дорівнює 13. Навіть перемножати не прийшлося. Що я маю на увазі? 36 і 4 скорочується на 4. Це буде 1 і це буде 9. Так. Х дорівнює, запишемо 3 плюс 2y поділити на 4 без зміни. А ось тут нам треба перемножити. Так, 9 на 3 – 27. 27. 9 на 2 – 18. Плюс 18y мінус 6y дорівнює 13. Красиво спорудити. Так, перше без зміни.
Друге зводимо подібне. Значить, у нас буде 18 мінус 6, це буде 12 y дорівнює 13 мінус 27. Так, перше без зміни. Так, а у першому, ой, другому, пробачте, 12y дорівнює. Так, у нас буде мінус, бо від меншого віднімаємо більше. Так, 27 мінус 13 це буде 14. Так, 14. Ой, а чому ж так, так? Ну ладно, побачимо. Х дорівнює без зміни. А y дорівнює мінус 14 дванадцятих. На жаль. Ну, як мінімум на 2. Так, перше пишемо без зміни. 3 плюс 2y поділити на 4. Тут можемо лише скоротити. Це буде 7 і 6. Тобто y дорівнює мінус 7 шостих. Ну що ж, підставляємо значення, так? Печально. Х дорівнює 3 плюс 2 помножити на мінус 7 шостих. Так, продовжимо. Поділити на 4. Так. А y виділяємо цілу частину мінус 1,1 шоста. Так, місця не вистачає. Так, зараз. Так. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо скоротити 2 і 6, це буде 1 і 3. Так, якщо ви не проти, я десь внизу це порозв'язую окремо, бо мені дуже важко. Значить, у нас буде 3 мінус 7 третіх, так? Мінус 7 третіх і ще й поділити на 4. Якщо виділимо цілу частину, це буде 2,1 третя, тобто від 3 треба відняти 2,1 третю. 3 мінус 2 буде 1, 1 мінус 1 третя, 3 третіх, так, перетворюємо на 3 третіх, мінус 1 третя, це буде 2 третіх, слава Богу. Значить, нам 2 третіх, 2 третіх треба поділити на 4 або помножити на 1 четверту, так. Помножити на 1 четверту. Що ми можемо скоротити? Так, це ми можемо скоротити 1 і 2. Тобто це буде 1 шоста.
Це буде 1 шоста. Запам'ятали? А тепер витираємо 1 шоста, 1 шоста. Значить, у нас х дорівнює 1 шоста, y дорівнює мінус 1,1 шоста. Система. Все. Це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!